Сіні в хліві тихо спав, він, а світу знемозі не знав, що вічність нам рідною стала, священні діство, Різдво значно більше, ніж свято для людей подарунок з небес, Подивлюсь я у радості ясві, Подивлюсь я у радості в ястрі, Нескінченне там чудо чудес, Нескінченне там, чудо чудес. Хвилююсь, як бачу, дитятко і радість Ісус зберігав. Схиляю коліна, яке це святе немовля, Хрісто значно більше, ніж свято для людей подарунок з небес. Подивлюсь я у радості в ясів, подивлюсь, я у радості в ясхів, нескінченне там чудо чудес нескінченне там чудо, чудес Можливо, у пошуках щастя.